Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про місця, забруднені радіацією внаслідок Чорнобильської катастрофи. До початку повномасштабної війни в Україні багато туристів відвідували Чорнобильську зону. Зазвичай вони купували одноденний тур, який охоплює лише найвідоміші ключові місця зони з коротким відвідуванням. Це місто Прип'ять, місто Чорнобиль, сама Чорнобильська АЕС і військова база Дуга. Тому зазвичай туристи не знають більше місць всередині зони, не кажучи вже про місця поза зоною. У цьому відео я розповім вам про нетуристичні, покинуті та не покинуті місця, які можна легко та легально відвідати без спеціального дозволу. Перш за все, питання. Як ви думаєте, чи можна легально відвідати Чорнобильську зону без спеціального дозволу? І перш ніж ви дасте відповідь, я розповім про кордони Чорнобильської зони і про те, як вони змінювалися. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року принцип був дуже простий. тридцять кілометрів навколо зруйнованого реактора потрібно евакуювати. Влада намалювала на карті коло, і це була зона. Але через кілька місяців дозиметристи виявили, що межі зони мають бути іншими. Ближче тридцяти кілометрів від АЕС були безпечні території, які не мали значного радіоактивного забруднення. У той же час на відстані ста кілометрів і навіть більше від епіцентру були райони, які були дуже радіоактивними. Межі Чорнобильської зони неодноразово змінювалися. Сьогодні українська Чорнобильська зона виглядає так. Як бачите, це зовсім не коло. А тепер повернемося до питання, чи можна відвідувати Чорнобильську зону без спеціального дозволу. Загалом для відвідування потрібен дозвіл, але є виключення. Від Овруча до Києва є дорога, яка кілька кілометрів проходить через Чорнобильську зону. На цю територію можна в'їжджати на машині та проїжджати офіційну Чорнобильську зону без офіційного дозволу. Однак пам'ятайте, що це лише транзит, вам заборонено зупинятися тут і, звичайно, ви не можете звернути з дорогою та їхати в інших напрямках. Якщо ви це зробите, ви отримаєте проблеми і серйозні наслідки. Чи можна такий короткочасний транзит через зону назвати візитом в зону? Дорога проходить повз селище міського типу Поліське. Багато переселенців з Прип'яті після катастрофи були евакуйовані і тимчасово проживали тут. Пізніше радянська влада пропагувала селище як нове, гарне місце для життя. Спеціально для новоселів було побудовано кілька новобудов. Багато грошей було вкладено в інфраструктуру, у водопровід, в освітлення. Але, на жаль, через деякий час дозиметристи виявили, що ця територія сильно забруднена. Це сталося через те, що через кілька днів після ядерної катастрофи вітер дув у цьому напрямку, і це навіть можна побачити на карті забруднення радіацією. Багато вчених повідомляли владі, що поселення має бути евакуйовано і має належати до Чорнобильської зони. Але це втілили не відразу, тому що це були часи під час та після розпаду Радянського Союзу. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році селище було евакуйовано. Таким чином, люди прожили сім років у зоні забруднення.
Є ще одне таке містечко – Народичі. Знаходиться за межами Чорнобильської зони і відвідати його зараз можна без будь-яких обмежень. Народичі знаходяться в зоні забруднення і з юридичної точки зору є зоною обов'язкового відселення. Людей звідси мали примусово евакуювати ще у дев'яностих роках, про це є офіційний документ. Але цього так і не сталося. Ця територія досі заселена. Просто подивіться на це місто і уявіть, що воно могло бути покинутим. Через напівофіційний статус тут нікому не дозволено будувати нові будинки та існує великий список обмежень. Обмеження навіть на реконструкцію та ремонт. Деякі будівлі залишаються занедбаними і нікому не дозволяється туди заселятися. Крім того, тут заборонено щось вирощувати та, наприклад, тримати кіз чи корів. Сьогодні рівень радіації тут не такий високий, але ґрунт може містити радіоактивні частинки, і це головна небезпека. Дуже рекомендую вам відвідати райони, прилеглі до кордону Чорнобильської зони. Дуже спокійні райони, де ви не побачите багато машин на дорозі і ви можете насолоджуватися дикою природою. Деякі будівлі покинуті, хоча це ще не зона евакуації. Наприклад, ось Раденка. Місто не покинуте, але ви можете побачити покинуті будівлі прямо в центрі міста. Я прочитав в інтернеті про проблему, про яку мало хто знає. Як відомо, після ліквідації наслідків катастрофи багато забруднених автомобілів, вертольотів та іншої техніки було поховано у спеціальних місцях, які офіційно називаються пунктами захоронення радіоактивних відходів. Найнебезпечніші об'єкти, звичайно, знаходяться в Чорнобильській зоні, але багато об'єктів також знаходяться за межами офіційної Чорнобильської зони. Деякі навіть не охороняються. Прямо зараз ви можете побачити фотографії деяких місць за межами Чорнобильської зони. І як бачите, вони не охороняються, рівень радіації досить високий, хоча це далеко не рівень, який може вбити. А це карта презентації на конференції EnviroNet у Відні. Я знайшов її в інтернеті. У ній є список таких пунктів захоронення радіоактивних відходів за межами Чорнобильської зони. Ця інформація не є державною таємницею, але багато років ніхто не хотів оприлюднювати її широким колом людей і ЗМІ. Тому не так багато людей знали про розташування цих пунктів, і тільки в останні роки міжнародні організації, а також українська влада, заговорили про проблему публічно і почали її вирішувати. Наразі багато матеріалів безпечно перепоховано і навіть перенесено в інші пункти всередині зони. Наприклад, це сталося з ділянкою під назвою Піски один, яку ви бачите на карті.
За межами офіційної Чорнобильської зони є багато історичних місць, які безпосередньо пов'язані з ліквідацією Чорнобильської трагедії. Одне з таких місць знаходиться в селі Оране, неподалік від межі зони. Тут знаходилася база радіометристів і деяких ліквідаторів катастрофи. Я не можу знайти гарантованого підтвердження наступної інформації, але дехто каже, що на цій базі відпочинку «Екополіс» також зупинялися деякі ліквідатори. Сьогодні це готель зеленого туризму, де може зупинитися будь-який бажаючий. Ще одне цікаве місце – село Страхолісся, яке також назвали Зелений мис. На цій території у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було збудовано тимчасове містечко спеціально для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Сьогодні тут майже нічого не лишилося з тих часів, тому що містечко знесли, як тільки воно стало непотрібним. У деяких місцях рівень радіації трохи вищий, ніж в інших місцях навколо. Тут також видно кордон Чорнобильської зони, але я рекомендую його не перетинати. Тут зона суворого контролю. Чи знаєте ви, що українська Чорнобильська зона відчуження не єдина Чорнобильська зона? Крім української Чорнобильської зони, є ще білоруська зона, яка називається Поліський державний радіаційно-екологічний заповідник. В середньому він забруднений навіть більше, ніж українська частина зони, тому що вітер дув саме сюди. Як і в Україні, в Білорусі організовуються офіційні тури для відвідування білоруської зони відчуження. Поліський державний радіаційно-екологічний заповідник є охоронюваною зоною, вхід в яку без спеціального дозволу заборонений, так само як і в Україні. Але в Білорусі також багато забруднених територій поза межами охоронної зони. Якщо ви їдете на машині з Гомеля в Калінковичі або з Гомеля в Могильов, то побачите вздовж дороги знаки радіації. Ці території сильно забруднені радіацією, тут ніхто не живе. Заборонено збирати гриби та лісові ягоди. Села, які знаходяться на забруднених територіях, покинуті. Навіть у Росії є покинута зона через радіоактивне забруднення. Уявіть собі, до зруйнованого реактора тут більше сотні кілометрів. Хойники – місто в Білорусі, яке знаходиться прямо біля кордону білоруської зони. Як і в багатьох інших подібних випадках, які я вам описував раніше, радянська влада вирішувала, виселяти місто чи ні. Рівень радіації тут був відносно високий, але врешті вирішили його не евакуйовувати, а межа зони знаходиться безпосередньо біля міста. Через це місто сьогодні є символом білоруської зони відчуження, і в місті знаходиться весь персонал, який обслуговує зону. Є також музей про катастрофу та ліквідаторів, пам'ятник ліквідаторам.
А це будинок штабу білоруської місії ліквідаторів. Це так дивно бути в місті, знаючи, що воно могло б бути повністю відселене. Тут виникають особливі відчуття, бо Білорусь виглядає дуже по-радянськи. Ще одне, ще більш дивне місто, в якому я, на жаль, не побував особисто. Місто Брагін унікальне тим, що це ще одне місто, яке не було відселене. Сьогодні тут проживає понад три тисячі людей. Порівняно з Хойниками, рівень радіації тут напрочуд високий. Навіть сьогодні рівні радіації тут становлять близько нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих мікрозіверт на годину, тоді як максимально допустимий рівень становить близько нуль цілих три десятих мікрозіверт на годину. Тож рівень радіації майже вдвічі перевищує допустимий. Мені цікаво, чому це місто досі не покинуте і чому тут досі живуть люди. Звичайно, рівень радіації не наближається до рівня, який може вас вбити, але він впливає на здоров'я місцевих жителів у довгостроковій перспективі. Крім безпосередньо проживання, тут люди також займаються сільським господарством. Фрукти, овочі та молоко звідси потім везуть в інші райони Білорусі. До речі, територію самої зони використовувати під сільське господарство суворо заборонено. Але прямо біля межі білоруської зони, за десять метрів від зони на ділянці, яка офіційно оцінена як безпечна, люди активно вирощують пшеницю, кукурудзу та інші сільськогосподарські культури. Ще одне унікальне місце на карті – село Гдень. Його я теж не відвідував, це село всього за двадцять три кілометри від зруйнованого Чорнобильського реактора. п'ятнадцять кілометрів від міста Чорнобиль, тільки уявіть. І два з половиною кілометри від кордону України. І це село не покинуте. Тут живуть люди. Офіційно. Тут понад сто жителів, вирощують картоплю та інші овочі. Місцеві кажуть, що радіації не бояться. Після катастрофи село було відселене, але згодом люди повернулися. Їм пощастило, що вітер не дув в сторону їх села. Завдяки цьому їхнє село не так сильно забруднене радіацією, як, наприклад, Брагін, який знаходиться за п'ятдесят сім кілометрів від зруйнованого реактора, але знаходиться прямо на шляху радіоактивного вітру в перші дні катастрофи. Але навіть незважаючи на відсутність критичних рівнів радіації, я б не назвав цю територію безпечною для проживання. Наприклад, річка Брагінка протікає по радіоактивних територіях, включно з Брагіном, і лише потім йде через село Гдень. Тому я б не назвав воду тут безпечною для споживання. А тепер повернемося до України. Я розповім вам про радіоактивно забруднені території України, які не належать до Чорнобильської зони. Про ці райони майже ніхто не знає, і я не розумію, чому так. Древлянський заповідник – природний заповідник України. Деякі території цього природного заповідника мають настільки високий рівень радіації, що доступ туди суворо заборонений. Я б сказав, що це більша частина території заповідника. Але є й більш безпечні території з красивою природою, тишею та спокоєм. Найкраще місце для медитації.
Багато сіл у цьому районі повністю покинуті, деякі частково занедбані. Якщо вам подобаються покинуті об'єкти, ви можете сміливо відвідувати деякі зони, куди не обмежений доступ. Рівень радіації тут трохи вищий, ніж в інших місцях, але він не перевищує нормального рівня, якщо ви не заходите в заборонені зони. Це означає, що відвідування цього району безпечне для вашого здоров'я. Покриття мобільної мережі тут дуже обмежене, ви залишаєтесь наодинці зі своїми думками без зв'язку з зовнішнім світом. В одній з локацій стоїть церква. Ви можете зупинитися і відвідати її в будь-який час, але, будь ласка, поважайте правила.
Село Базар знаходиться в зоні обов'язкового відселення, але, як і у випадку з Народичами, не покинуте повністю. Це село відоме як місце розстрілу воїнів У Ен Ер в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Ці воїни боролися за незалежність України, але вони були взяті в полон і згодом розстріляні більшовиками. Меморіал жертвам більшовицького терору знаходиться нині в цьому селі. Понад сто років тому українці боролися за своє право на незалежну державу. І, на жаль, ми тоді не виграли той бій. Сьогодні ми також боремося за свою країну і нашу незалежність. Ми боремося за існування України як країни. І ми переможемо. У наступному відео я розповім про свою офіційну екскурсію Чорнобильської АЕС у дві тисячі двадцять першому році. Особлива подяка Шелюку Миколі Івановичу, керівнику Древлянського природного заповідника.